За допомогою SendPulse ти можеш створити онлайн-курс безпосередньо в межах платформи і розробити лендинг для реєстрації студентів, використовуючи конструктор сайтів. Курси можуть бути як безплатними, так і платними. У цьому уроці розглянемо обидва варіанти. Для початку нам потрібно створити курс. Перейди до розділу «Курси» та натисни «Створити курс», «Новий курс». Додай назву, яку можна відредагувати пізніше. Вибери опцію «Використовувати існуючий для домену курсу». Вибери зі спадного списку адресу створеного сайту чорновика. Вибери шаблон для сайту. Все. Новий курс створено. Докладніше про роботу з конструктором онлайн-курсів SendPulse ми поговоримо в окремому курсі Академії. За замовчуванням створений курс є безкоштовним. На платному тарифі ти можеш зробити курс платним і приймати платежі через підключені до акаунту платіжні системи. Але для початку розглянемо, як реєструвати студентів на безкоштовний курс. Для цього потрібно відредагувати лендинг. На головній курсу у правому куті під адресою лендингу вибери «Редагувати сайт» і додай контент. Додай віджет «Авторизація» у потрібну частину шаблону. Вибери курс. Вибери зовнішній вигляд полів, це буде вбудована форма чи модальне вікно. Відредагуй вигляд у стилях полів. Ти можеш налаштувати відображення обох кнопок або залишити тільки кнопку для реєстрації чи авторизації. Кнопка «Реєстрація» відкриває вікно запису на курс. Після того, як студент заповнить форму реєстрації, на вказану ним пошту надійде лист із підтвердженням доступу. Увійти в обліковий запис і розпочати навчання студент зможе після того, як перейде за посиланням, зазначеним в листі. Ти можеш налаштувати різні поля для форми запису, а також кастомізувати саму кнопку. Налаштуй, який текст кнопки буде відображатися, залежно від того, чи був студент записаний раніше на будь-який курс на цьому домені. Текст реєстрації відображається, якщо студент не авторизований у кабінеті студента. Текст запису на курс відображається, якщо студент авторизований, але не записаний на курс. Текст переходу на курс відображається, якщо студент авторизований та записаний на курс. За потреби налаштуй вигляд кнопки. Кнопка «Авторизація» відкриває вікно для входу до кабінету студента. Студент може увійти до кабінету, якщо реєструвався на будь-який курс на цьому домені. Також ти можеш активувати чекбокс, що студент ознайомлений з умовами використання продукту, зберігати відповідь у CRM і зробити чекбокс обов'язковим. Також можна налаштувати передачу цілей з форми до подій Google Analytics та Facebook Pixel.
Тепер розглянемо, як оформити лендинг платного курсу. Перейди до налаштувань курсу у розділ «Доступ та вартість». Зміни вартість з безкоштовно на платно. Зверни увагу, що після запуску курсу ти не зможеш змінити це налаштування і зробити курс знову безплатним. Також ця опція доступна лише на платному тарифі сервісу курси. Вибери платіжну систему із вже підключених у твоєму акаунті і додай вартість. Ціну курсу можна відредагувати пізніше. За потреби додай інші платіжні системи. Можна також додати посилання для редиректу, якщо система підтримує цю опцію. Нижче можна додати загальне посилання для редиректу після оплати, яке працюватиме для всіх систем, окрім тих, де посилання вже додано. Активуй створення угоди в CRM після оплати. Це знадобиться для подальшого налаштування автоматичної реєстрації студентів на курс. Збережи зміни. Повернись на головну курсу і у правому куті вибери «Редагувати лендинг». Для платного курсу замінимо віджет «Авторизація» на віджет «Кнопка» і додамо якір на блок з ціною. Додамо віджет «Форма оплати». У вікні «Товар» вибери курси і зі спадного меню вибери потрібний курс. Вартість підтягнеться автоматично. Ти можеш вимкнути варіанти платежів, налаштувати стилі полів, відредагувати вигляд кнопки, відцентрувати її та увімкнути відстеження подій для аналітики. Надамо змогу вже зареєстрованим студентам заходити в їхні кабінети з лендингу. Можемо додати віджет «Авторизація» як для безкоштовних курсів або зашити посилання на авторизацію у пункт меню. Щоб отримати посилання, на головній курсу натисни на спадне меню під доменом і вибери «Копіювати посилання на авторизацію». Додай пункт меню і встав скопійоване посилання. Готово. Ти можеш збирати відгуки студентів про курс і показувати їх на сайті. Для цього в налаштуваннях курсу активуй показ відгуків і вибери, які з них ти хочеш показувати. Додай віджет відгуки і вибери твій курс як джерело. Якщо твій курс активний і вже має відгуки, вони з'являться у віджеті. Налаштуй вигляд, сітка чи карусель. Задай кількість відгуків та налаштуй вигляд. Задай кількість відгуків на слайді, відступ, колір кнопок керування, чи змінювати відгуки автоматично, зовнішній вигляд карток та стиль тексту. Віджет допоможе підвищити довіру нових клієнтів та переконати їх у якості курсу.